На Дніпрі щойно завершилося чергове засідання у справі Миколи Тищенка. Нардепа підозрюють в організації побиття колишнього бійця спецпідрозділу «Кракен» Дмитра Мазохи. Нагадаю, на попередньому засіданні потерпілий клопотав про виплату 35 мільйонів гривень моральної шкоди, які планує передати силам оборони. У суді працювала наша кореспондентка Софія Москаленко. Вона з нами на зв'язку. Софія, вітаю і розповідай, чим закінчилося засідання і чи був на ньому сам Тищенко сьогодні.
Вітаю, Марино. Так, дійсно закінчилося засідання у справі нардепа Миколи Тищенко. Сам посадовець не з'явився у суд, але по відеозв'язку, і пояснив це тим, що має зобов'язання у Верховній Раді. Додам, що його та екс-поліцейського Богдана Писаренка звинувачують у незаконному позбавленні волі людини. І сьогодні у суді розглядали одразу два питання. На минулому засіданні потерпілий Дмитро Мазоха вимагав від нардепа та екс-поліцейського 35 мільйонів гривень моральної шкоди. Однак тоді суддя не задовольнила позов і дала час на доопрацювання.
Забрали дитину, роззули, я йшов там по центру міста в кайданках, вони мене принижували. Я рахую, що та сума буде достатньо для того, щоб її перерахувати на потреби ЗСУ.
Однак навіть після доопрацювання позову обвинувачені заявили, що не отримували жодних документів на пошту, тож просять додатковий час, аби розглянути усі документи. Другим питанням стало подовження запобіжного заходу для екс-поліцейського Богдана Писаренка. І його адвокат просив про те, щоб змінили цей вид запобіжного заходу на нічний домашній арешт, аби Богдан Писаренко міг працювати вдень і забезпечувати себе. Однак суддя не задовольнила прохання адвоката, і таким чином Богдану подовжили запобіжний захід ще на 2 місяці, і це буде цілодобовий домашній арешт. Нагадаю, у червні минулого року група осіб здійснила напад на екс-військовослужбовця Дмитра Мазоху, і за даними слідства, це сталося за вказівкою нардепа Тищенка. Вони побили Дмитра посеред вулиці і утримували якийсь час силою. Це сталося під час того, як екс-військовослужбовець гуляв із дитиною у візку. Сам потерпілий зазначив, що конфлікт почався з того, що він побачив людей у військовій формі без опізнавальних знаків і зі зброєю, і він зробив їм зауваження, а ті на нього напали.
В той час, як обвинувачений екс-поліцейський сказав, що не мав наміру взагалі нападати на Дмитра, йому повідомили про крадіжку телефона, і він лише хотів затримати підозрюваного. Я насамкінець додам, що якщо вину обвинувачених доведуть у суді, їм може загрожувати до 5 років за ґратами. Ольга, передаю тобі слово.
Софія, дякую. Софія Москаленко з Дніпра про результати чергового засідання у справі нардепа Миколи Тищенка.